За фактом замаху на життя депутата Верховної Ради Володимира Парасюка відкрито кримінальне провадження. Вчора ввечері невідомі жбурнули гранату під ноги народному депутату на Печерську. Він саме повертався додому з магазину. Вибух пролунав, коли нардеп вийшов з машини. Осколками посікло автівку Парасюка та декілька машин поруч. Сам депутат не постраждав, спілкування з журналістами уникає. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Посягання на життя державного діяча». А спікер Гройсман закликав правоохоронні органи надати Парасюку охорону. Зараз на місці події продовжують працювати поліцейські.
Это настоящее покушение э, с настоящей боевой гранатой. И только чудо уберегло Владимира Парасюка и проходившего мимо местного жителя от того, что они не погибли или не остались ранены.
Проводимо розшукові дії по можливим залишкам речових доказів по вчорашньому замаху на вбивство народного депутата.